Тут вафельні рушники, один банний, один обличчя, натуральна бавовна, шістсот гривень. Давайте я відкрию. Біже, бежевий колір. Один банний, один обличчя. Банний це сімдесят на сто сорок, обличчя п'ятдесят на дев'яносто, тобто дві штуки в комплекті, шістсот гривень. Такий же самий е, жовтенький. Зверніть увагу на ці моделі, бо якість і вартість дуже-дуже гарна. Такий ніжний голубий колір. Вафелька, натуральна бавовна.